Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом сирної паски без дріжджів, лимон з маком. Це дуже смачно, ароматно, ніжно та дуже гарно. Подивіться тільки на цей декор.
А для цього нам потрібно до початку зробимо лимонний цукор. Для цього в миску висипаю двісті грамів цукру та додаю цедру одного лимону. Лимони попередньо помила з содою та просушила. Для того, щоб краще цедра віддала свої аромати, свої ефірні олії, свою ефірну олію, знімаємо тільки верхню жовту частиночку цедри, не торкаючись білої, тому що біла надає гірчинку, тому білу ми не стараємося не чіпляти. Готувати таку паску проще простого. Найпростіший варіант приготування цієї паски, але вона є стовідсотковим хітом. І далі руками перетираємо цукор та цедру. За рахунок ось такого масажу цедра краще віддає аромат і буде апельсиновий цукор, який гарно ароматизує нашу паску, нашу випічку.
Поки я роблю лимонний цукор, ви не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок та покласти лайк цьому відео.
Далі сюди додаємо три яйця. І збиваємо все міксером до утворення пухкої, до утворення піни. До початку ось так зволожую, щоб цукор не розлітався по всій поверхні. І збиваємо. Обов'язково додаю сюди ванільний цукор, приблизно чотири грами. Ось така маса повинна утворитися. Пишна, пухка та посвітли-, посвітлішати в кольорі. Далі додаємо сюди вершкове масло кімнатної температури. До речі, всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Вершкового масла додаю сто вісімдесят грамів. А також сир додаю. Сир кисломолочний, домашній. Такий сир готую сама. Як приготувати такий сир, відео є в мене на каналі. Ось тут по підказочці можете побачити, пройти, подивитися, як я його готую. З магазинного молока. Дуже легко та дуже легко і виходить дуже смачний, дуже якісний сир. триста шістдесят грамів сиру додаємо до загальної маси. І знову все змішуємо міксером. Обов'язково всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури.
Ось таке. Далі вичавлюємо сюди сік половинки лимону, а також додаємо мак. Маку додаємо приблизно двадцять грамів, дві столові ложки. І знову все змішуємо. Після того, як змішали всі вологі інгредієнти, утворилася ось така однорідна маса. Це грудочки від сиру. Якщо хочете, щоб таких грудочок не було, можна перетерти через сито чи пробити занурювальним блендером, проте воно у випічці взагалі не буде його видно. Додаємо сюди дрібку солі. Далі додаємо триста грам борошна, у мене вищого гатунку просіяне, та вісім грамів розпушувача. І перемішуємо все до однорідності. Змішуємо тісто до ось такого однорідного стану. Ось як бачите, на тісто не пов-, не потрібно багато часу та багато техніки чи зусиль. Буквально все змішали міксером, в кінці додали борошно, сухі інгредієнти, все, тісто готове. Далі розподіляємо по формам. Я використовую ось такі формочки діаметром дев'ять сантиметрів, висота вісім з половиною сантиметрів. Така форма йде приблизно на двісті грамів тіста. Розподіляємо тісто по формочкам. Зроблю до початку, сформую дно, щоб було без порожнин. Та поступово викладаю все тісто. По бажанню можна додати цукати, також дуже сюди підійдуть. Особливо цукати з кавуна, які я готую на каналі. Дуже смачні цукати. Ось тут залишу посилання, підказочку на ці цукати. Вони просто неймовірні. У випічці схожі на маленькі шматочки мармеладу. Дуже смачно. В такій пасті рівномірна гладка шапочка не вийде, проте більш-менш, проте намагаюся зробити більш-менш акуратно. Отож, з даної кількості тіста у мене вийшло дві паски діаметром дев'ять сантиметрів та одна маленька сім сантиметрів. То поки формую свої паски, вмикаю розігрівати електричну піч до ста вісімдесяти градусів. Далі відправляю паски випікатися приблизно на сорок п'ять п'ятдесят хвилин.
Паски випеклись. І ось такі гарні чудові пасочки вийшли. Залишаю їх на решітці до повного охолодження. Допоки охолоджуються паски, в мене є час, щоб приготувати глазур. Глазур готую на желатині, неймовірно смачну, яка не кришиться та безпечна. Відео, як приготувати глазур, можна подивитись ось тут по підказочці. Після того, як паски охололи, будемо змащувати їх глазур'ю. Декорувати глазур'ю. Покриваю ось так зверху. Одну, другу і третю. Всі пасочки гарно покриваю глазур'ю, утворюючи гарну, акуратну, рівну шапочку зверху. Глазур збила досить свою сильно, для того, щоб вона утворила ось таку ефект ось таких, як ніби хмаринок. А декорувати паски ви можете за своїм смаком та вподобанням. Я ж використаю шматочки лимону, а також додам ягоди лохини. Також можна додати декілька гілочок м'яти. Можна декорувати маком, будь-чим, все, що вам подобається, підійде. А ще я хочу додати декілька квіточок ось таких гарних незабудок. Дивіться, які вони ніжні, як прикрашають гарну випічку. І ось такі ніжні красуні у мене вийшли. Ви тільки погляньте. Це просто вау! Мені дуже-дуже до вподоби. А зараз ми одну розріжемо, я покажу, яка всередині. Вона дуже гарна, дуже гарна, дуже волога та м'яка. І дуже ароматна. М-м. М-м. Вона дуже смачна. Це і справді хіт сезону. Ви просто зобов'язані її приготувати та насолодитися цим, бо це дуже і дуже смачно. Вау! Я не люблю, коли у випічці мак дуже сильно хрустить і відчувається, як ніби пісок на зубах. За рахунок того, що в тісті багато вологих інгредієнтів, особливо сир, мак в себе всотав багато рідини і став ніжним, м'яким.
Це дуже смачно.
Надіюсь, моє відео було для вас корисно, вам сподобалось. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!